Чекав нібито багатий чоловік. Прикарпатка вербувала жінок у сексуальне рабство. тридцятичотирирічна калушанка скористалась скрутним становищем своєї знайомої та переконала її у виїзді за кордон для експлуатації.
Правоохоронці встановили, що тридцятичотирирічна мешканка Калуша неодноразово виїжджала за межі країни, зокрема до однієї з країн Азії. Згодом вона почала вербувати молодих жінок, які перебували у складних життєвих обставинах, без роботи, стабільного доходу та з борговими зобов'язаннями для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла жінкам високу зарплату до чотирьох тисяч доларів США щомісяця за так звані гарно проведені вечори. Насправді вона ж мала намір використовувати їх для надання сексуальних послуг.
Жінки узгодили спільний перетин кордону та переліт до однієї з азійських країн, де їх нібито чекав багатий чоловік. Однак їх планам завадили правоохоронці.
Повідомлено про підозру мешканці міста Калуш за фактом торгівлі людьми. За даними слідства, підозрювана скористалася скрутним становищем своєї знайомої та переконала її у виїзді за кордон для сексуальної експлуатації. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Правоохоронці закликають людей бути пильними та не погоджуватись на сумнівні пропозиції працевлаштування, особливо за кордоном. А якщо вже стали жертвами подібних схем, слід негайно звернутися до поліції. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Маніпулював користувачами, аби ті надали конфіденційну інформацію. Прикарпатські поліцейські затримали зловмисника, який незаконно заробив понад сто сорок п'ять тисяч гривень. тридцятидворічний уродженець Полтавської області видавав себе за працівника банку і переконував громадян, що їхні рахунки намагаються зламати. Чоловік пропонував жертвам начебто захисний алгоритм, через який отримував доступ до їхніх коштів.
Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що шахрай діяв за добре відомою, але досить ефективною схемою соціальної інженерії. Під час телефонної розмови він представлявся працівником Служби безпеки одного із банків та повідомляв потенційним жертвам про нібито спробу несанкціонованого зняття коштів з їхніх рахунків. Щоб убезпечити їхні рахунки, аферист пропонував встановити спеціальне програмне забезпечення для віддаленого доступу до комп'ютерів чи мобільних пристроїв.
Отримавши конфіденційну інформацію, шахрай використав її, щоб зняти кошти з рахунків. Таким чином, зловмиснику вдалося ошукати двох людей. Йдеться про жителів Чернігівської та Донецької областей.
Отримавши доступ, зловмисник маніпулював користувачами, аби ті надали конфіденційну інформацію. Надалі ці дані використовував для несанкціонованого зняття коштів з рахунків потерпілих. Таким чином, зловмиснику вдалося ошукати двох громадян, жителів Чернігівської та Донецької областей, на близько сто сорок п'ять тисяч гривень. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили банківські платіжні картки, мобільні телефони з додатками мобільних банкінгів, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності.
Поліцейські нагадують, працівники банків ніколи не запитують дані карток, паролі, коди підтвердження та не просять встановлювати сторонні програми. У разі підозрілих дзвінків потрібно негайно припинити розмову та звернутися до поліції.
Без паніки та хвилювань за побутові прилади. В Україні почав діяти новий стандарт напруги в електромережах. Відтепер замість звичних двісті двадцять напруга становитиме двісті тридцять вольтів. Оскільки сучасна побутова техніка адаптована до такого діапазону, то перехід ніяк не вплине на споживачів. Разом з цим, пояснюють фахівці, зменшаться ризики пошкодження приладів, чутливих до коливань, а також знизиться потреба в додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори.
Постановою, якою змінено стандарт низької напруги, раніше це було там двісті двадцять вольт в розетці, як, як ми там привикли мати, чи триста вісімдесят вольт трифазної напруги. Зараз цей стандарт перетворився на двісті тридцять вольт в розетці і чотириста вольт трифазної напруги. Для споживача конкретного це фактично нічого не означає і ніяких змін, скоріш за все, ніхто і не відчує. Усі прилади побутові вже давно випускаються з розрахунку на нові стандарти напруги. Тобто, що було в розетку включено, то і залишиться, і змін ніяких не буде.
Процес переходу технічно нескладний, адже більшість трансформаторів уже мають можливість налаштування потрібного рівня напруги.
Цей процес переходу тривав досить довго, тому що ці документи приймалися дуже довго, але навіть і щодо нас, трансформатори давно вже випускаються на номінальну напругу нуль цілих чотири десятих кіловольта. Тобто якихось там великих там будівельних якихось робіт, щоб ми щось там міняли, чи це такого і не було. По суті, давно вже все готово для такого переходу.
Такий перехід на новий стандарт напруги має наблизити Україну до європейських норм і допоможе покращити якість електропостачання. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Спека повертається. У Івано-Франківську уже незабаром температура повітря сягне плюс тридцяти п'яти градусів. Метеорологи кажуть, це пік спекотного періоду. Триватиме він до кінця тижня з короткочасним послабленням.
Пік оцього спекотного періоду – це завтрашній день. четвертого числа ми очікуємо проходження е, по висотах холодного атмосферного фронту, і температури знизяться вже до тридцяти градусів. Ну, я маю на увазі максимальні. А е, надалі е, все-таки ще протримається е, тридцять-тридцять два градуси, знов-таки до сьомого числа, тому що знов буде проходження холодного атмосферного фронту, за яким температурний режим уже буде двадцять один двадцять шість градусів тепла.
Ночі також обіцяють бути теплими, іноді навіть тропічними. Утім, втекти від такої високої температури можна. Метеорологи радять відправитись в гори. Там значно прохолодніше, а спека не така відчутна.
В горах температура буде все-таки до двадцяти п'яти градусів, тридцять там не буде, як завжди, особливо на високогір'ї. І той, хто хоче відпочити не на асфальті, розжарюватися тут, то має підійнятися в гори, тому що в цей період от якраз буде без опадів, тільки я сказала, четвертого, сьомого у нас очікуються опади. А ці дні люди можуть відпочивати собі в горах і Дихати свіжим, гарним гірським повітрям.
Найкращий спосіб убезпечити себе від спеки, кажуть фахівці, це залишатися вдома та пити багато рідини. Варто уникати прогулянок під відкритим сонцем, особливо в години пік. З одягу краще одягати натуральні тканини. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Оновлені двори і розмова з людьми. Інспекції на двоколісниках у Франківську продовжуються. Цього разу велооб'їзд розпочався раніше, ніж зазвичай, аби встигнути охопити якомога більше локацій. Разом із комунальниками перевіряв місто й міський голова. Перша зупинка – гуртожиток на вулиці Бельведерській, де нині проживають внутрішньо переміщені особи. Далі інспекція рушила сквером на Валах, оглянула вулицю Грушевського, а також парк військових ветеранів. Перевіряли стан благоустрою та прилеглі до Галицької вулички. Окремо зупинилися на Довгій. Там оглянули двір, який просили впорядкувати мешканці. Раніше вони зверталися до міської ради. На цьому ж шляху перевірили й облаштування доступності поруч із поліклінікою номер два.
Сьогодні ми якраз перевіряли і центральну частину міста, і рухалися трішки далі від центра. Ну, як і кожного тижня ми зосереджувалися на прибирання, на косіння, на якийсь поточний ремонт, на ремонт якихось дитячих елементів. Завітали також до мешканців на вулиці Довгій. Там нещодавно було зроблено ремонтні роботи щодо облаштування двору, встановлено нові лавки, встановлено урни.
Мешканці будинку на Довгій радіють змінам у своєму дворі. Його повністю оновили. Тут з'явилися нові лавочки, а поруч встановили смітники, щоб підтримувати чистоту. Замість старого розбитого асфальту, який збирав калюжі після дощу, поклали нову бруківку. Під час огляду оновленої території міський голова разом із представниками міської влади та мешканцями обговорили ще одне важливе питання – заміну старих вікон у під'їздах на нові пластикові. Йдеться про ті під'їзди, де мешкають військовослужбовці, учасники бойових дій та родини загиблих героїв.
Нам було зроблено благоустройство будинку, це тобто поставлена була бруківка, поставлені лавочки, поставлені мусорники. Е, Також завезена була земля. Ми плануємо написати заяву, щоб е, там, де живуть в будинку і в під'їздах у нас військовослужбові і учасники бойових дій, про заміну вікон у нашому під'їзді, першому і другому.
Міський голова дав доручення провести поточний ремонт, зокрема виправити пошкоджену бруківку та покращити заїзд до дитячого садочка «Ластівка». Окремо звернули увагу на автівки, які стоять на вулицях уже понад рік і не використовуються. Це питання також пообіцяли вирішити.
Ну, сьогодні є така центральна частина міста, Бельведерська, тобто подивилася один двір, зробимо, подивилися ті двори, які були зроблені вже по програмі благоустрою.
Роз'яснили з мешканцям, як по програмі заміні вікон працювати там, де є учасники бойових дій. Спілкування, об'їзд, також намітили заасфальтувати частину біля дитячого садочка і біля нашого гуртожитка, де живуть для внутрішньо переміщені особи. Тобто така робоча, гарна літня інспекція.
Такі інспекції, за словами міського голови, це не лише огляд міста, а й можливість поспілкуватися з мешканцями. Люди просять про прості, але важливі речі – заробити ями, покосити траву, прибрати покинуті авто чи навести лад із паркуванням у провулках. Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два. У кожній маленькій літері частинка великої історії міста. В Івано-Франківську презентували унікальну франківську абетку. На сторінках цієї книжки оживає затишне давнє місто, старі й нові будинки, вулиці і площі, парки і подвір'я, озера і річки, а також люди. Історія розповідається доступною образною мовою для дітей, аби вони змалку відчували любов до рідного простору і вчилися бути відповідальними за нього.
На кожну літеру ми бачимо або людей, або предмети, або якісь особливі будівлі, які є в нашому місті. Тут розповідається про різні наші якісь міські традиції, про особливості природи, тобто про наші річки, про Вовчинецькі гори і так далі, про різні архітектурні елементи, якісь важливі цінності, почуття, які ми хочемо дітям з дитинства привити.
Авторка франківської абетки Марія Козакевич розповідає, ідея визрівала роками, і книга, яка стала символом любові до рідного міста, це не просто дитяче видання, а культурний проєкт з глибоким змістом, який також буде цікавим і для дорослих. Марія зізнається, поштовхом до створення стало усвідомлення, що в місті бракує книжок, які б говорили з дітьми про Франківськ їхньою мовою.
По ходу створення абетки вона, вона почалася ще до повномасштабного вторгнення, і вже під час війни дуже багато нових навіть у нас з'являлося слів, які хотілося, щоб вони були в дитячому словничку. Такі слова, як протез, пандус, інклюзивність, тобто, щоб для дітей це, власне, була така певна норма. Якимось особливим викликом, мабуть, були такі, знаєте, букви, як «и» або м'який знак. Ось, ну тут ми вийшли з положення, наприклад, буква «и» – це у нас слово «мир».
Книга з першого погляду підкорила маленьких читачів своїми яскравими ілюстраціями і знайомими місцями. Батьки радіють, що вона не лише розважає, а й виховує.
О, я, до речі, дуже оце зараз сумую, що ну, в моєму дитинстві такого не було. Я би хотіла щось таке, щоб якось зразу прививати любов до Франківська, бо я його вже, ну, якось полюбила в свідомому віці. А от дитина зможе зразу вже бачити, впізнавати щось, ну, рідне місто.
Атмосферні ілюстрації, що переносять у затишні куточки міста, створювала художниця-ілюстраторка Юлія Андріїв. Завдяки тонкому відчуттю стилю книжка ожила в барвах, деталях і теплих образах.
Це насправді було завдання, такий невеличкий виклик, щоб показати такі важливі речі і навіть дорослі речі, як можна назвати, такі як архітектурні деталі, будівлі і різні наші етнографічні елементи, таким чином, щоб вони були цікаві для дітей і саме були корисні дітям, і щоб діти могли їх вивчити, запам'ятати і знати особливості свого краю, свого міста і усіх наших пам'яток і знакових місць і об'єктів.
Франківська абетка вийшла накладом у тисячу примірників і наразі продається майже у всіх книгарнях міста, а також у деяких крамницях України. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Квартира заради життя дванадцятирічного Максима Цуцмана. В Івано-Франківську стартував благодійний розіграш однокімнатної квартири, яка може змінити життя не лише майбутнього переможця, а насамперед маленького хлопчика із Рожнятова, який бореться з важкою недугою, прогресуючою м'язовою дистрофією Дюшена. Це генетичне захворювання, яке вражає тільки хлопчиків. М'язи всього тіла хворого стрімко слабшають, йому стає дедалі важче рухатися, дихати, зрештою він помирає. Препарат, який, за словами матері дитини Івани Цуцман, може зупинити страшну хворобу, коштує сто двадцять мільйонів гривень. Ця сума здавалась недосяжною, втім батькам хлопчика таки вдалося уже зібрати більшу частину коштів. Попереду останній крок, найважливіший, адже час грає проти Максима.
Часу у нас немає взагалі, що м'язи Максимка руйнуються і вони вже більше не відновляться. І справжнє диво те, що він в такому віці ще ходить. Він майже ледь не наступає саме на ліву ножку. І це все сталося, от, загострилось от за ці два місяці. Тобто кожний, кожний, кожний день, кожна хвилинка, кожна секунда, вона насправді дуже цінна, дуже важлива, бо вона забирає м'язи Максимка.
Згадавши, як півроку тому в Івано-Франківську успішно розіграли квартиру від «Благо», щоб придбати кілька десятків позашляховиків для Зе Ес У, мати Максима звернулася до цієї компанії та отримала таку потрібну для порятунку сина підтримку.
Ця квартира має сорок чотири квадратних метри. Зроблена вона по вже сучасним методам зонування, тобто з приходу в нас є зручна гардеробна кімната. Далі ми бачимо прекрасну е, кімнату, яка може слугувати і вітальнею, і спальнею, і кабінетом, в залежності від того, хто тут буде жити.
Вартість цієї квартири у найвищому житловому комплексі міста «SkyGarden» майже мільйон сімсот тисяч гривень. Але її власником можна стати лише за п'ятсот гривень. Це мінімальний розмір донату на лікування Максима, обов'язковий для участі в благодійному розіграші.
Цей будинок, цей проект, він має нагороду European Property Awards. Ми отримували минулого року в Лондоні за кращу архітектуру багатоповерхового будинку. Ми впевнені в тому, що дана, даний такий подарунок від компанії, він максимально стимулює людей допомогти Івані закрити цей збір, а Максиму все ж таки вилікуватися і бути звичайним хлопчиком, який може бігати, грати в футбол.
Заради дитини об'єдналися й блогери з усієї Івано-Франківщини та їхні друзі з інших областей України. Власне, вони проведуть розіграш квартири. А для початку вони щодня діляться історією Максима зі своїми підписниками в соціальних мережах, аби якомога швидше зібрати решту суми на лікування дитини.
Так як ми з Іванкою сусіди, то я на власні очі бачив кожен день, як чи вони їдуть до школи, як Максимчик гуляє, йому важко, процеси реабілітації постійно видно, тобто ми пересікалися, було помітно, що Максим потребує допомоги.
Мені здається, в час, коли у світі стільки є негативу, чогось поганого, чогось недоброго, має бути щось хороше, щось світле. І, звісно, коли люди об'єднуються заради хорошої мети, а саме в допомозі хлопчику, щоб він ходив і рухався здорово, як і всі ми, це, це дуже класно. Максим своїм от такою страшною хворобою насправді об'єднав сотні тисяч українців довкола себе, і не тільки в Україні, а й по всьому світові. Тому добро завжди повинно перемагати зло.
Всього за лічені дні від початку розіграшу станом на друге липня уже вдалося зібрати п'ять мільйонів гривень. Сам розіграш відбудеться двадцять восьмого липня і проходитиме в прямому ефірі, аби забезпечити максимальну прозорість і уникнути будь-яких сумнівів щодо його чесності.
Тиждень наповнений пригодами, новими знаннями, мріями та відпочинком. На Прикарпатті стартував щорічний мальтійський табір. Цьогоріч участь в ньому взяли понад вісімдесят дітей з різних куточків України. Протягом тижня учасники житимуть без мобільного зв'язку та інтернету, а більшість часу проводитимуть посеред гір.
Кожен з нас чекає цього табору цілий рік. Знаєте, ми тільки повертаємося з Дори, а вже хочемо в наступну. Він функціонує для того, щоб підтримувати нашу молодь, дарувати їм якісь незабутні емоції і, знаєте, надихати їх на якусь працю в подальшому впродовж наступного року. Це таке є своєрідна подяка нашим волонтерам, усім нашій молоді за їхню плідну працю впродовж цілого року.
Проводять табір вже понад двадцять п'ять років. Програма орієнтована не лише на відпочинок, а й на навчання. Учасники проходять мальтійський забіг, вчаться куховарити у польових умовах. Важливою частиною табору є самопрезентація. До неї діти готуються ще до приїзду. Такий підхід, кажуть організатори, формує впевненість, відкритість та вміння працювати в команді.
Взагалі програма складається з дуже різноманітних е- активностей. Це якісь можуть бути квести на командну працю, які поліпшать, скажімо так, такі навички дітей. Також ми на кожному таборі обираємо якусь тематику, про яку спілкуємося впродовж цілого тижня.
Говоримо, наприклад, у нас був табір, який був пов'язаний з відомими особистостями України. Також в нас був табір, присвячений науці. Загалом кожного року намагаємося підібрати якусь цікаву тему і над нею працювати з дітками впродовж цілого тижня.
Разом з цим під час таборування діти мають змогу психологічно відпочити, відчути підтримку та відволіктися від жахіть війни. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.